Добрий день, everybody! Зараз ви бачите роботу 203 мм демократії по позиціях російської армії. Саме ці машини врятували Україну під час битви за Київ. 110-кілограмовий снаряд, випущений з 2С7 "Піон", може знищити будь-яку бронетехніку ворога. Ще пак, він майже в 3 рази важчий за стандартний натівський боєприпас. В цьому відео ми розберемось з причиною появи, технічними характеристиками та актуальністю найпотужнішої САУ світу. Всідайте зручніше, буде цікаво! А поки поставте вподобайку та підпишіться на канал, це допоможе розвивати український YouTube. Все просто: одна вподобайка – 10 переглядів, одна підписка – 100 нових глядачів. Одразу перейдемо до історії створення 2С7 "Піон". Для цього перенесемось в 16 липня 1945 року. Що це за звук? Саме в цей день була випробувана перша ядерна бомба «Гаджет». США стали ядерною державою. В 1947-му почалась холодна війна. А у 1949 році ядерна бімба з'явилася і в СРСР. Протягом наступних десятиліть ядерний арсенал цих країн збільшувався з неймовірною швидкістю. Радянські лідери почали задумуватись над створенням ядерного артснаряду, оскільки він в рази потужніший, ніж звичайний. З усіма супутніми наслідками ядерного вибуху, звісно ж, але тоді це мало кого хвилювало. Першими такими зразками стали самохідний 420-мм міномет 2Б1 «Ока». Він стріляв 750-кілограмовими снарядами на відстань 45 км. Тільки це була дуже ненадійна машина. Мобільність нікудишня, перезарядка одного снаряду 5 хвилин. А віддача була настільки сильна, що виводила з ладу машину через декілька десятків пострілів. Така ж ситуація була з 406-мм САУ 2А3 або конденсатор 2П. Тому, не дивлячись на свої монструозні снаряди в умовах війни, ці системи були б чи не найбільш безкорисною зброєю. Тому в 1967 році розпочалась дослідно-конструкторська робота по створенню більш надійної САУ. Тоді інженери визначились з калібром. Він мав становити 203 мм. Так, це вже не 420 мм. Проте такий проєкт хоч і виглядає реалістичним. 8 липня 1970 року розробка 2С7 була офіційно розпочата. 1 березня 1971 року були видані, а до 1973 року затверджені тактико-технічні вимоги на нову САУ. 2С7 мала забезпечувати дальність стрільби до 35 км осколково-фугасними снарядами масою 110 кг, але також мала бути можливість стрільби ядерним пострілом 3ВБ2. Швидкість руху по шосе повинна бути не менше 50 км на годину. У період з 1973 по 1974 роки два дослідні зразки САУ 2С7 були виготовлені для випробувань. Перша машина проходила ходові випробування, друга випробовувала стрільбу, однак не змогла досягти потрібної дальності. Проблема була вирішена підбором оптимального складу порохового заряду і типу пострілу. Вже у 1975 році система «Піон» була прийнята на озброєння радянської армії. Доволі швидко для настільки потужної зброї, чи не так? В 1986 році 2С7 «Піон» отримав суттєве покращення характеристик. Ця модифікація зветься 2С7М «Малка». З 1986 та до розпаду Радянського Союзу випускали лише цю версію.
До речі, більше інформації про військову техніку ви можете прочитати в мене в телеграм-каналі. Там регулярно публікуються матеріали, а також ведуться цікаві дискусії. Доєднатись можна за посиланням в описі. Тепер перейдемо до ходових характеристик 2С7. Корпус артилерійської установки побудований на базі радянського танка Т-80. Це найліпший вибір для подібної системи. Шасі Т-64 досить надійне та має велику прохідність, проте воно не витримало б ваги піона. А тим паче пострілу з 203-мм снаряду. Шасі Т-72 ненадійне та має погану прохідність. В мене є інформація, що коли рухатись по вологому ґрунту, то траки настільки заб'ються землею, що злетить гусениця. База Т-80 не має більшості цих недоліків, тому це найкраще, що можна було взяти за основу. Стосовно розмірів 2С7. Довжина 10,5 метрів, разом з гарматою 13,2. Ширина трохи більше 3, а висота рівно 3. Екіпаж 7 бійців. Модифікації 2С7М кількість людей скоротили до 6 чоловік. Корпус може ефективно захистити бійців від кулеметів 7,62 та невеликих уламків. Зазвичай САУ не мають великого бронювання, проте сучасні зразки заброньовані ліпше. Залежно від версії, 2С7 комплектуються двигунами на 780 та 840 кінських сил. Це дає питому потужність на рівні 17 з четвертиною та рівно 18 кінських сил на тонну ваги відповідно. Таких показників достатньо, щоб САУ рухалася зі швидкістю 50 км на годину, долала підйом в 25 градусів, стінку в 0,7 метра, рів довжиною в 2,5 та брід в 1,2 метри. Проте найцікавішим в цій машині є її гармата. Вона одночасно і надпотужна, і неймовірно застаріла. Коли машина приїжджає на позицію, то її спочатку потрібно розгорнути. В 2С7 це займає цілих 10 хвилин. 2С7м малка в цьому плані більш швидша – 7 хвилин. Проте і це неймовірно багато, оскільки екіпаж ризикує потрапити під удар ворожої арти. В часи СРСР це не було таким критичним, як зараз, оскільки західні САУ мали ледь не вдвічі меншу дальність пострілу. Та й виявити позиції артилерії можна було хіба що з літака. Зараз це може зробити ледь не кожен підрозділ за допомогою дронів. До цього я ще детально повернусь трішки згодом. А якщо ви хочете дізнатись про топ-5 безпілотників, які застосовує Україна, то рекомендую переглянути відео по підказці. Згортання 2С7 також неймовірно довге – 10 хвилин. Виходить, що машина витрачає 20 хвилин на позиції, просто впусту, ризикуючи потрапити під удар. Новіша версія САУ 2С7М Малка в цьому плані значно ліпша. Її можна згорнути за 3-5 хвилин. Проте це все рівно досить довго. Щодо дальності, то вона однакова для обох версій. Звичайний снаряд дістає на 30-40 км, активно-реактивний майже на 50. На свій час такий показник був вдвічі більшим, ніж у артилерії менших калібрів. Зараз це просто на рівні. Проте проблема в іншому. Скорострільність сучасних САУ на рівні 8 пострілів на хвилину. Якщо вона становить 6, то це вже малувато. 2С7 Піон може стрельнути тільки 3 рази за 2 хвилини. 2С7 Малка 5 разів за 2 хвилини. Тобто в той час, як західні САУ роблять 16 пострілів, ця артилерія в ліпшому випадку стрельне 5 разів. Проте 203 калібр є 203 калібр. Маса снаряда становить 110 кг, а безпосередньо бойової частини в межах 18.
Боєприпас до 155-мм західних САУ важить 40 кг, а бойова частина має масу 3-5 кг. Різниця відчутна, але знову ж не забувайте про скорострільність. Також варто відзначити і далеко не найліпшу точність машини. Розкид гармати в межах 100 метрів. Це просто неймовірно погано. Але це все теорія, давайте перейдемо до практики. Зараз на відео унікальні кадри, що були зняті в лютому 2022 року, на самому початку вторгнення. Ці 2С7 «Піон», що належать 43-й бригаді ЗСУ, приймали активну участь в обороні Києва.
Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь.
Тоді були чи не найкращі умови для таких САУ. Російські війська рухались щільними, кілометровими колонами. Попадання 203-мм 110-кілограмового снаряду могло зараз знищити одразу декілька машин та пошкодити до десятка. Проблема з точністю також компенсувалась неграмотністю російського командування. Окрім цього, якщо знищувалась передня машина в колоні, то рух сильно сповільнювався, якщо й зовсім не зупинявся. Цією вразливістю можна було легко скористатись. Саме артилерія відіграла ключову роль в битві за Київ. Вона знищила найбільшу кількість техніки, і вклад 2С7 «Піон» просто величезний. Проте, коли російські війська відступили, ситуація дещо змінилась. По-перше, техніка ворога розосередилася, це сильно нівелювало перевагу 203-мм снаряду. Також проблема в точності самохідки стала значно відчутнішою. Хоч 2С7 «Піон» залишився неймовірно потужною САУ, роль богів війни поступово перейшла до західних 155-мм систем. Попри те, що вони мають менший калібр та втричі слабші снаряди, їх переваги просто величезні. По-перше, це скорострільність, яка в 5 разів вища. По-друге, це точність. Звичайним снарядом розкид становить до 50 метрів, а керованим, наприклад, Екскалібур, до 4. 100 проти 4 метрів. Різниця очевидна. По-третє, час розгортання. Він займає лічені хвилини. По-четверте, можливість стріляти снарядами по різній траєкторії так, що вони одночасно влучили в ціль. І по-п'яте, це ресурс ствола та кількість 203-мм боєприпасів до 2С7 «Піон». На жаль, зараз не вистачає ні першого, ні другого. Ресурс ствола в 2С7 «Піон» становить 450 пострілів, але вже є машини, що відстріляли до 700 боєприпасів. Хоч вони й ніби робочі, користуватись такою технікою вкрай небезпечно. Про втрати української техніки зі зрозумілих причин невідомо. Але як мінімум одна російська САУ 2С7М «Малка» вибухнула під час стрільби по позиціях ЗСУ. Стосовно боєприпасів, то радянські запаси в Україні доходять до кінця. І це не секретна, а загальнодоступна інформація. Проте військові знайшли лазівку. В США є певні запаси своїх 203-мм снарядів. Не так давно вони передали нам партію з 10 тисяч таких. Тому 2С7 ще певний час послужить. Тепер стосовно того, чим можна знищити 2С7 «Піон». Якщо розглядати російські САУ, то вони можуть відносно ефективно протидіяти піонам, якщо ті будуть за плюс-мінус 20 км від їхніх позицій. Також дрони камікадзе по типу Ланцет можуть знищити 2С7. Як я вже й казав, одна з головних проблем цієї машини це те, що вона ну дуже довго розгортається та згортається.
Проте не варто забувати, що 2С7 Піон та 2С7М Малка також стоять і на озброєнні армії Росії. І в Україні значно більші можливості щодо знищення цієї арти. Зараз відео з дрона, що коригує удар Хаймарс по російській 2С7. Ось ще один схожий ролик. І ще один. А тепер російську армію карає аеророзвідка 65-ї МБР та артилерія 44-ї ОАБР. Західні САУ мають дальність більше 30 км, ракет GMLRS до Хаймарс до 90. Тому такі девайси дозволяють українцям дуже ефективно боротись з російськими 2С7. Підіб'ємо підсумок. 2С7 – найпотужніша артилерія в світі. Вони є символом колосального розгрому російської армії під Києвом. Проте такий успіх забезпечили одночасно грамотні дії ЗСУ та тупість вищого командування Росії. В нинішніх умовах 2С7 майже повністю виробили свій ресурс та є далеко не такими ефективними, як західні 155-мм САУ. А чи згодні ви зі мною, напишіть в коментарі, мені буде цікаво довідатись вашу думку. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборації. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як BuyMeACoffee, Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в ролику про штурмовик, що актуальний навіть через 50 років. Це Thunderbolt 2. Там є про що поговорити. Або ж рекомендую переглянути відео про F-22A Raptor. США хочуть зняти його з озброєння. Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!